Шановні колеги, трохи більше як рік тому, на початку 2022 року, містечко Буча, напевно, було абсолютно невідомим для цілого світу. Містечко Буча було відомим, напевно, для нас, для киян, як тихе лісове передмістя нашої столиці. Містечко Буча для мене особисто було тим місцем, куди я їхав з рідного Ворзеля в кафе, куди я водив малого в пластовий центр на футбол, яке було абсолютно тихим і спокійним. Ситуація кардинально помінялася після цих страшних подій, які сталися рік тому. Я пригадую перше враження, коли побачив ті фотографії з Бучі минулого року. Для мене, як для історика, ці фото страшенно нагадували те, що я бачив в історичних фото часів Другої світової війни. Я був одним із тих, хто створював музей «Тюрма на Лонцького». Там, власне, в цьому місці відбулися страшні страти совєтським режимом людей, яких було захоплено в останні моменти перед відходом совєтської влади. Так от, фотографії в Бучі страшенно нагадували кольоризовані фото 1941 року. Чому стали можливими такі страшні злочини в наш час, в 2022 році? Справа в тому, що ми не розповіли світові, ми не розповіли собі про ті страшні злочини, які мали місце в минулому. На жаль, злочини комуністичного тоталітарного режиму залишилися незасудженими. Відтак ці злочини повторилися. Тому що не було Нюрнберга проти Сталіна, тому що Сталін вийшов переможцем з цієї війни. Сьогодні ми знаємо, що цей злочин, який стався в Бучі, був лише елементом ширшої політики злочинів, які мали місце від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми знаємо, що це планомірний геноцид, який здійснює Росія. Це не просто війна, це масове знищення України і української нації. Сьогодні ми знаємо, що цей злочин чиниться не просто так, він є реалізацією ідеології руського міра або ідеології рашизму. Тому, користуючись нагодою, закликаю керівництво парламенту поставити на голосування дуже важливу постанову, так само важливу постанову з заявою про засудження рашизму як ідеології та практики, яка здійснюється зараз в Україні Російською Федерацією проти українців. Переконаний, що ми повинні звертатися, і ми правильно робимо, що звертаємося до цілого світу з засудженням геноциду, який чинить Росія зараз на українській території. Ми не притягнули до відповідальності злочинців, які чинили злочини в комуністичні часи, ми повинні зробити це щодо сучасних злочинців. Ми повинні зробити все так, щоб це містечко Буча з'явилося в підручниках історії поруч із іншим містечком Сребрениця як приклад страшного геноциду. Я переконаний, що наша перемога у цій війні, засудження Путіна і його режиму – це єдина гарантія того, що ніколи знову буде стосуватися не тільки часів Другої світової війни, а буде стосуватися і тих страшних злочинів, які нині Росія чинить проти України. Тому, звичайно, підтримуємо цю заяву. Слава Україні!